Це куплено на столе лимонів? М? тебе було не важко знайти Торето. я й не ховався. Минулого тижня організована група водіїв знищила цілу військову колону. Аріо моя остання робота. Я знаю, що це не ти. Ти допоможеш мені зловити винних. І це мені, гопс. Ми ганяємося за ними по всьому світу. Це знято тиждень тому. Це неможливо. Без тебе ніяк. Збирай людей. Запахло підгузками. Ти в мене до базі, кийся, що запахне по мордасам? Я зібрав тобі найкращу бригаду на світі. Переконай, як залишитись. Наша мішень ООН Шоу Служив у спецпідрозділі. Вони роками проводять операції в Європі, але останнім часом вони вийшли на зовсім інший рівень. Вони планують щось велике. Кількість жертв колосальна. Віддайте нам леті, а ми вам шоу. І нам пробачать усе, що ми робили раніше. Я такого обіцяти не можу. Що скажеш, так або ніяк. Їдеш ще здохнеш. Не лягаві і на наркоторговці. Це щось зовсім нове. Цей ваш кодекс робить вас передбачуваним. У нашій роботі передбачуваність це вразливість. Я можу дістати вас і зламати, коли захочу. Віриш у приводі. Може, леті, яку ми знали, вже не існує? Ти не відвертаєшся від близьких. Навіть зрадників. Це народ. У них є танк. Капець. Це автомобільна війна. Це ж не наша робота.